Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. OPEL COMBO Maxi Basa, дві тисячі двадцятий рік, десятого місяця дві тисячі двадцятого року даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний графітовий колір, автомобіль вже сучасний, комерційний, ледовські ходові вогні, класний колір, графіт. Автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. Лише потрібно підфарбувати передній бампер. Це ми зробимо в Україні. На легкосплавних дисках автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Автомобіль на хорошій резині. І автомобіль як для комерційного транспорту в ідеальному стані, можна сказати. Даним автомобілем робили роботу, але робили роботу якусь легеньку, якусь просту. Це можна сказати по стану, получається, будки багажного відділення. Багажне відділення просто у відмінному стані. Тобто не возили якихось дош-, дошок тяжких, е, цементів і тому подібне. Тобто автомобіль використовувався для якогось легенького вантажу. Це можна судити по багажному відділенні, по вантажному відділенні. І це зразу видно, коли відійти від автомобіля, ми бачимо, сам, е, автомобіль досить високо стоїть від землі, він не втовчений, пробіг даного автомобіля по трасі. Отака супер пропозиція Максі База, OPEL COMBO на легкосплавних дисках в графітовому кольорі з галогеночками. Прийшов такий автомобіль лише з аукціону. Саме основне – чесний перевірений пробіг, чесний автомобіль в оригіналі, не зліплений з двох машин. сто вісімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Автомобіль має <clears throat> навігацію, кондиціонер, електронний ручник, два ключки на механічній коробці передач, є задні парктроніки, є камера, е, досить такі місткі відділення зверху, сидіння в гарному стані, є два ключики. Будь ласочка, вже ключі такі більш сучас-, сучасніші. Мультикермо, Круїз, читання знаків, досить, досить заряджений автомобіль, як для вантажного фургону. дві тисячі двадцятий рік по вікнах. Автомобіль будемо відправляти в Україну. Він буде на продажі, розмитнений в місті Тернопіль. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Супер стан автомобіля, Максі База, Opel Combo, один і п'ять дизель, сімдесят п'ять кіловат. Економний, динамічний працівник для вашого бізнесу. Є фаркопчик, як ви бачите, фаркоп не використовували, він в ідеальному стані. Кого цікавить будь-який інший автомобіль, вантажний, дизельний, спринтер, крафтер, трафік, Volkswagen Транспортер, завжди знаходжуся в Нідерландах, підберу, доставлю, розмитню. Дякую за лайки, вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал. На все добре, до нових відео.